Новини на Радіо Сміла.
З інформаційним випуском у студії Анатолій Самарський. 15 березня – День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Новостворене Смілянське КП «Комунальник» своє професійне свято зустрічає із перспективними планами та вірою у кращі часи. Комунальникам через брак коштів дуже непросто нині працювати, проте вони намагаються тримати наше місто у чистоті. Сподіваються, що сміляни вчасно будуть сплачувати за надані послуги та з розумінням ставитися до їхньої роботи. Водночас дякують міському голові за вдалі переговори із компанією «Ремондіс», яка відтермінувала оплату платежу. Про колектив СКП «Комунальник» розповідає директор підприємства Сергій Ананко.
Колектив у нас стабілізувався останнім часом, складає більше 100 чоловік. 70 чоловік – це постійні працівники і більше 30 чоловік – це працюють по цивільно-правовим угодам. Це голови кварткомів, голови ОСББ, які нам допомагають у вирішенні спільної справи, в укладенні договорів, в обслуговуванні населення, в інформативній політиці. Більше 20 двірників, які по місту ми прибираємо прибордюрну частину. І є у нас це серце нашого колективу, це гараж, де вантажники, водії, всі водії з великим досвідом роботи. Карпенко Володимир Іванович, Пожар Сергій Анатолійович, Махаринець Володимир Михайлович – це ті люди, які пропрацювали в комунальному господарстві вже більше 30 років. Я, як молодий керівник, завжди раджуся з ними. Їхній досвід, мій ентузіазм допомагає в нашій роботі. Співрозуміння, співпраця у нас є з кожним працівником колективу. Намагаємось забезпечити колектив спецодягом. Ми осінню закупили весь спецодяг зимній, а зараз будемо намагатися до травневих свят забезпечити колектив і літнім спецодягом, щоб у нас всі були однакові, всі гарні, охайні. У нас заборгованості по заробітній платі немає, вона виплачена 100%. Заборгованості по платежам, податкам і зборам також немає, тобто соціально захищений повністю весь колектив. Зараз березень місяць працюємо плідно над збором платежів і наданням послуг по вивезенню сміття. Якщо населення міста буде вчасно платити за комунальні послуги, я думаю, лютий місяць ми до кінця березня виплатимо зарплату. У нас колектив дуже дружній. Ми сьогодні вийшли на такий рівень, я вважаю, що просто йдемо до одної спільної мети. І всі нам в цьому допомагають. До професійного нашого свята хочеться привітати свій колектив з наступаючим святом працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, всіх своїх колег, побажати всім міцного здоров'я, козацького довголіття, щастя, радості, мирного неба над головою. І нехай у нас буде все гаразд, місто наше буде чисте, охайне, а ми до цього приложимо максимум зусиль.
Депутат міської ради двох скликань Роман Уколов безпосередньо пов'язаний із роботою житлово-комунального господарства міста. Як ніхто інший, він розуміє, що при нинішньому дефіциті міського бюджету комунальним підприємствам міста працювати буде нелегко. Напередодні Дня працівників житлово-комунального господарства Роман Уколов поділився з нами своїм баченням ситуації.
Работается очень тяжело. В связи с тем, что не хватает средств, потребность финансовая на сегодняшний день составляет 25% от потребностей, необходимых для выполнения работ. В связи с скачком цен топлива, запчастей практически невозможно работать, потому что с такими ценами на все мы не можем даже тариф повысить на обслуживание. И понятно, что на таких условиях коммунальные предприятия не смогут долго протянуть, выполняя эти работы. В планах выполнения есть, но нет подтверждения финансового. Вот этот бюджет, который был в этом году принятый, я депутат уже второго созыва, не было такого бюджета, как в этом году. Дефицит сумасшедший, нехватка средств. И как можно это выполнять, эти все работы? Вот сейчас кричущий вопрос выполнения работ по дорогам. Я не знаю, кто будет выполнять и как это будет делаться. Потому что до сих пор не могут сложить цену на асфальт. Битум цена заоблачная. Щебень, если раньше машина стоила 800 гривен, то сейчас она 2000 гривен КамАЗ. Песок, соответственно, тоже был 1000 гривен, сейчас стоит 2200-2300. Как дороги ремонтировать, что делать, даже не могу сказать.
Також Роман Уколов повідомив про роботу із освітленням проблемної ділянки вулиць у мікрорайоні Кут.
В связи с той ситуацией, которая была, было собрание и міськвиконком. И сейчас вот оперативно фирма работает в составе 25 человек. Вырезаются аварийные деревья, чистятся линии полностью. Будет установлена дополнительная линия возле дома железнодорожников, спуск с моста и пешеходная тропинка, которая проходит до улицы Ленинградской. То есть люди будут идти по освещенной улице. Деньги ни копейки не выделены. Меня и директора другого предприятия попросили в срочном порядке выполнить эти работы в связи с тем, что там был инцидент, связанный с ребенком. И во избежание таких эксцессов больше, потому что у всех есть дети. Изыскали возможности, спонсоры помогают. Вот ТЭЦ перевела деньги на материалы, на фонари, на провода в сумме 17 тысяч. Так что вот надо ребятам сказать особое спасибо, потому что на сегодняшний день бюджет стоит, денег нет, фирма дала бензин в долг, вот мы выехали на работу.
Територіальний центр соціального обслуговування Смілянського району здійснює соціальне обслуговування та надання соціальних послуг громадянам, які перебувають у складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги за місцем проживання. Як працював центр у 2014 році, слухала Наталія Мершук.
Колектив територіального центру соціального обслуговування Смілянського району підбивав підсумки роботи за 2014 рік. Розпочали нараду із привітання з ювілейним днем народження соціального робітника села Куцівки Тетяни Кравець, яка 19 років працює на соціальній ниві і віддає свою турботу і милосердя ветеранам та одиноким односельцям. Директор територіального центру, заслужений працівник соціальної сфери України Галина Кравченко детально проаналізувала роботу всіх відділень терцентру За її словами, сьогодні усіма відділеннями обслужено 2580 громадян, що становить 94% до виявлених потреб. Відділенням соціальної допомоги дома обслужено 99% тих людей, які цього потребують. Зокрема, основне відділення терцентру – це відділення догляду дома, першим в області запровадило в практику новий державний стандарт, говорить директор Галина Кравченко.
Вам велике спасибі. Нам вдалося за місяць перейти на державний стандарт надання соціальної допомоги вдома. Це упорядкувало надання соціальних послуг, в деякій мірі вам допомогло відчути себе людиною, яка приходить на допомогу і робить те, що не може зробити ця одинока людина. Ми обслужили за 2014 рік 1205 осіб. Сьогодні в нас на обслуговуванні 950 осіб. Були недоліки, але саме головне для мене, що була подяка від ваших людей. Я думаю, що це найвища оцінка, що люди задоволені вашою роботою.
У територіальному центрі соцобслуговування Смілянського району функціонує за кошти волонтерів відділення організації надання адресної, натуральної та грошової допомоги. А на обліку у цьому відділенні перебуває 500 малозабезпечених громадян похилого віку, інвалідів, громадян, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Відділення завдяки допомозі небайдужих земляків та благодійних ярмарків забезпечують цю категорію мешканців Смілянщини одягом, взуттям, продуктами та іншими необхідними предметами. Задоволена і керівник терцентру, і поважні мешканці великих сіл, де працюють клуби та гуртки за інтересами, а також два університети третього віку. Спілкування самотніх та пенсіонерів у таких об'єднаннях додають їм віри у власні сили, допомагають краще справлятися із недугами і проблемами, бо ж ці зустрічі проходять не формально, а з користю для їхнього віку. Ось і нещодавно зустріч учасників двох університетів третього віку Балаклеївського та Ташлицького вкотре підтвердила правильний напрямок роботи відділення соціально-побутової адаптації, наголосила у своєму звіті Галина Кравченко.
Пишаюся тим, що ми змогли поставити і розвинути відділення соціально-побутової адаптації. Добре, коли наші люди посміхаються, спілкуються, співають, радіють і плачуть разом. Оце результат роботи цього відділення.
Ще одна проблема турбує керівника центру – це придбання нових велосипедів. Планували 25. Захищаючи бюджет, їм залишили лише 10. Їх придбають, якщо будуть кошти. Адже цей транспорт дуже здорожчав, а без нього дуже складно соціальним робітникам відвідати своїх підопічних у віддалених куточках сіл.
Члени Євроклубу природничо-математичного ліцею долучилися до народних традицій, вирішили виготовляти традиційні українські сувеніри своїми руками, зокрема ляльки-мотанки. У рамках проекту тристороннього обміну Україна, Німеччина, Польща «Живемо в об'єднаній Європі» діти мають поділитися зі своїми партнерами по проекту знаннями та досвідом традицій свого народу. А з давніх давен відомо, що саме лялька є відображенням національної культури людства. Тому і створення кожної ляльки потребує глибокого вивчення традицій, історії побуту і костюма. Ліцеїсти скрупульозно поставилися до створення ляльки-мотанки. В цьому їм допомогли смілянська майстриня Наталія Сірак та одинадцятикласниця Марія Кульбіцька. Вони провели для учнів ліцею майстер-клас із виготовлення ляльок-мотанок. Своїми витворами талановиті учениці вже порадували колектив ліцею, створивши виставку виготовлених ляльок. Святійший патріарх Київський і всієї Русі України Філарет зустрівся з бійцями, які проявили героїзм в обороні України у війні на Донбасі, та нагородив їх медалями за жертовність і любов до України. Це бійці батальйону Національної гвардії імені генерала Кульчицького та добровольчого українського корпусу «Правий сектор», які прибули з передової. Усі 15 кандидатур обиралися та затверджувалися на нарадах у батальйонах. Троє із нагороджених медаллю за жертовність і любов до України – сміляни. Військовослужбовець Національної гвардії смілянин Юрій Фартушний по завершенні зустрічі журналістам наголосив, що нагороду збереже для сина, який 4 роки тому народився 22 січня у День Соборності України, як свідчення того, що батько не байдикував перед телевізором, а захищав батьківщину. Священники-волонтери зі Сміли, протоієрей Миколай Середич і Сергій Чукін та настоятель храму села Мліїв Городищенського благочиння Михайло Негер повернулися із зони АТО, де вкотре передали українським бійцям продукти харчування, практичний одяг, ліки тощо. А танкісти отримали маскувальну сітку, яку спеціально для них сплели учні Мліївської загальноосвітньої школи. До збирання гуманітарної допомоги активно долучилися парафіяни храму Воскресіння Христового, що в селі Костянтинівка Смілянського району, його настоятель ієромонах Ахілла, і Свято-Миколаївська парафія міста Сміла, настоятель протоієрей Василь Ворушило. Цього разу священники-волонтери відвідали місто Артемівськ Донецької області, де зустрілися з бійцями і командирами 26-ї артилерійської бригади і танкістами. Приємним сюрпризом стала зустріч із земляками-смілянами, а отець Сергій Чукін зустрів навіть свого парафіянина Олександра Вирового, який за покликом серця пішов служити фельдшером. Незабаром батюшки-волонтери з гуманітарною допомогою знову поїдуть до зони антитерористичної операції. Про захворювання підшлункової залози розповідає фельдшер кабінету формування здорового способу життя міської поліклініки для дорослих Наталія Зінченко.
Захворювання підшлункової залози зустрічаються все частіше, і головною її ознакою є біль в лівому підребір'ї, що віддає в ліву лопатку і в спину. Причиною може бути мікробна інфекція, алкоголізм та хвороби поряд розташованих органів. Підшлункова залоза не любить їжі, що призводить до ожиріння. Щоб відкоригувати її роботу, лікар-терапевт Смілянської міської лікарні Софієнко Неоніла Михайлівна радить вживати лікарські рослини з інсуліноподібними властивостями, такі як стручки квасолі, листя чорниці, кукурудзяні рильця, коріння кульбаби, дев'ятисилу, лопуха й солодки, листя кропиви і інші. Добре пити настій з листя подорожника. Заварюйте його з розрахунку одну чайну ложку на склянку окропу. Таке лікування оздоровлює не лише підшлункову залозу, але й печінку і нирки.